Мир вам! Мій вірш має назву «Водичка під Сумами». Під Суми. Непоганий колектив. Свіженьких із Ладижинки набрали. Йшов на роботу, а тепер у нас водій із-під Одеси, а із Харкова Віталій на цілу роту сміху наробив. На море їхав ніжитись в водичці, та пляжника із потяга зняли і плавки поміняли на петлички. Ну, як водичка, добре накупавсь? Беруть на кпини хлопці найвправніші. Та ми по-доброму, облиш, не ображайсь. Твоя історія тут поки найсмішніша. Зелений ліс, озера і річки, ловити б рибу, а не окупантів. Вже кавоварка на вогні шумить, коханий дома з вечора до ранку. В прикуску з кавою ще пару жменьок слів, а решту жінці бажано не знати. Щось в лісі здохло, скільки розповів. Мабуть, іще один еклерчик треба дати. А на городі падає фундук, неперевершений у хованках під листям. Він чоловікових вже не уникне рук. Те саме буде з будь-яким рашистом. Дай, Боже, нелюдам покаятись у злі й облишити криваві заробітки. Чи не задосить крові для землі і душ загиблих в надрах пекла, звідки, казав Христос, немає вороття, а тільки прірва поміж праведним і грішним. Рятуй, негіднику, мерщій своє життя, ось-ось зімкне твоя загибель клішні. Зніми, о Боже, із мерзенних пелену і дай побачити усе, як є насправді, і зрозуміти, може, вперше на кону вся вічність, хай не стане на заваді ні купа грошей, ні грабунків міражі, ні імітації прихованого смислу, розбий в їх головах імперії кряжі, хай ні на чому врешті-решт земля повисне, і повернеться сину отчий дім, і буде батька, як належить, шанувати. Ходімо, нелюде, до людського, ходім. Твій порятунок лиш в небесній хаті.